Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Але про що ми будемо говорити, ви зараз дізнаєтесь. А зараз заплющіть очі і уявіть те, що ви почуєте. Виростає красень дім, не злічити вікон в нім, в кожнім світла, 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 причудові житла. Розкажіть, малята, що уявилося вам, коли ви слухали ці рядки? Як ви гадаєте, для чого спорудили цей дім? Дім – це житло людини. Саме про те, якими бувають наші оселі тепер, та про те, де і як жили люди нашого краю в давнину, ми й поговоримо. У народі кажуть, усюди гарно, а вдома найліпше. Адже саме вдома, в рідній оселі, вас оточують і близькі люди, і звичні дорогі для вас речі. А ви, малята, любите свою оселю? Чому? Звісно, наші оселі відрізняються. У місті люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами, балконами. У кожному такому домі багато квартир та мешканців. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням. Хто з вас мешкає в такій оселі? Розкажіть про свій дім, свою квартиру. У минулі часи також існували міста, але будинки в них були нижчими, не мали багато поверхів, ліфтів. Зате старовинні дома були більш різноманітними. Кожен дім мав свій особливий вигляд. Нині у наших містах збереглися старі будівлі, але їх небагато. Погляньте на зразок такого старовинного міського дому на світлині. Чим цей будинок відрізняється від сучасних? А от одноповерхові будинки можна побачити переважно на селі. Сучасний сільський дім добротний та зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. Найчастіше сільські будинки зараз зводять із цегли, а дахи вкривають шифером та черепицею. У наш час до багатьох сільських будинків підведене газове опалення і водопостачання. Проте деякі будинки, як і раніше, господарі опалюють дровами та вугіллям, а воду беруть із колодязів. Можливо, хтось із вас знає про сільське житло не тільки з картинок, тому що в селі має родичів, наприклад, бабусю. Розкажіть, в якому домі вона живе, які споруди є біля цієї оселі, яка обстановка сучасної сільської хати.
Скажіть, чим відрізняється ваша рідна оселя від тих, де ви буваєте на гостинах? Так, наші оселі відрізняються розташуванням кімнат, шпалерами, меблями. Отже, вигляд кімнати, розташування меблів у ній називається обстановкою або інтер'єром. Красу та затишок інтер'єра сучасного житла забезпечують гарні люстри, світильники, килими, меблі, техніка. Здебільшого сучасні оселі дещо схожі між собою, адже все, що в них є, ми купуємо в магазинах. А ось у старовину інтер'єр кожної української оселі був особливим. Звичайно, у ньому були речі, які необхідні для будь-якого житла: піч, лавка, стіл, мисник – це шафка для посуду, скриня. Але красу та затишок господарі створювали власноруч. Господар робив меблі, дитячу колиску, прикрашаючи їх різьбленням. А господиня вишивала скатертини й рушники, розписувала піч, робила яскраві паперові витинанки на полиці, плела доріжки, ткала покривала, шила ковдри. Освітлювали хату свічками або каганцями. Скручену смужку тканини поміщали в посудину з олією, підпалювали, і вона горіла, даючи трохи світла. Окрасою хати були ікони, прикрашені вишитими рушниками, і вироби народних умільців, розписаний посуд, домоткані доріжки. Та попри просту обстановку, чепурна українська хата завжди дихала затишком, гостинністю та любов'ю своїх господарів. Погляньте на світлини, які речі ви вважаєте головними в українському інтер'єрі? Якими з них ви б прикрасили сучасне житло? А зараз пограємо в гру «Скажи одним словом». Квартира, будинок, хата, дім. Як це все назвати одним словом? Так, це житло або оселя.
Вітальня, спальня, дитяча, передпокій. Що це одним словом? Кімнати. Тарілка, ложка, каструля, глечик – це посуд. Телевізор, холодильник, мікрохвильова піч, праска – це шафа, стіл, кровать, крісло – це меблі. Молодці! А зараз пограємо в гру «Затишна оселя». Розглянь уважно техніку та меблі і визнач, що можна поставити у вітальні. Перевіряємо. Що можна поставити в дитячій кімнаті? Перевіряємо. Що слід розмістити в передпокої? Перевіряємо. Про те, якою на вигляд була старовинна українська хата, про її гостинність і затишок відомо всім. А чи знаєте ви про деякі українські традиції, пов'язані з будівництвом хати та новосіллям, про обереги в оселі та садиби? Ні? Тоді я вам розповім. Раніше не будували житло аби-де. За давнім звичаєм, щоб вибрати місце для оселі, треба було на її майбутньому місці покласти жмуток вовни і накрити якоюсь посудиною. Якщо вранці вовна залишалася сухою, то й житло буде сухим і теплим. А якщо ж зволожиться, то житло будувати тут не слід. А ще господарі заздалегідь висівали на обраному місці жито. Якщо воно добре сходило, то місце вважалося добрим. Починали будівництво з обряду закладання. Господарі під усі чотири кути майбутньої хати закладали зерно, гроші, щоб водилися в домі, овечу вовну, щоб було тепло, жито для довголіття, а ще часник, ладан, проскуру та свячену воду від лихих сил. А потім клали перший камінь. На будівництво йшло багато часу, більше року.
Добротне і міцне перекриття хати вважалося надійним захистом від усього злого. Це був символ міцності сім'ї. На горі під стріхою часто робили орнаменти, написи, позначки, хрести, які були своєрідними оберегами. Хатній поріг – це не лише місце входу до оселі. Переступивши його, гість потрапляє до маленького світу родини, осяяного її любов'ю та теплом. Тому наші прабабусі та прадідусі вважали, що не можна нічого передавати через поріг, щоб із хати не винести добробут. Вікна – це очі хати, і на ніч вони повинні закриватися. Отже, перед тим, як вкладатися спати, господарі зачиняли їх. А щоб родина завжди жила в добробуті та злагоді, саджали поблизу хати рослини-обереги, червону калину біля колодязя, вишню під вікнами, мальви, соняшники. Давайте з вами пригадаємо, які обряди робили, коли споруджували українську хату. Час летить уперед, життя змінюється, але ми маємо знати і пам'ятати про своє минуле. Колись і ви, малята, виростете і залишите свою домівку. Для вас залишаться в минулому і ваші дитячі роки, і своя затишна кімната, і рідна оселя. Але не забувайте батьківський дім, де ви зробили перші кроки, навчилися говорити, зростали в турботі і любові. Завжди згадуйте його з теплом у серці. Гадаю, що ви дуже багато цікавого дізналися сьогодні на занятті. Дякую за роботу. До нових зустрічей!